Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку ще раз, друзі. Так, на жаль, у службі ДСНС постійно говорять про те, що є небезпека, є небезпека, щороку це роблять. І от тільки з'явилася перша крига у різних регіонах України, вони почали профілактичні роботи проводити стосовно того, що не можна виходити на лід, якою має бути крига, що потрібно робити. Але, на жаль, з початку 2023 року є вже два летальні випадки. Про них розкажу зараз, тому що перший випадок стався декілька днів тому, і тоді, 3 січня, у Волинській області троє дітей вирішили спробувати товщину криги, і троє провалилися під лід. Найстаршому з хлопчиків було 15, двоє хлопчиків були меншими, 10 і 12 років. Приїхали ДСНСники, які займалися їхнім порятунком, і одного хлопчика найстаршого, на жаль, не вдалося врятувати. Але двох інших дітей ціною свого здоров'я, тому що двоє ДСНСників також провалились під лід, потім лікарі довго рятували, двоє дітей врятували. І вже інший випадок трапився буквально це от 7 січня уже у Київській області. Також на одну із водойм Київщини були викликані служба водолазів для того, щоб перевірити, тому що місцеві жителі побачили, що собака сидить на куртці. Вони припустили, що, ймовірно, чоловік пішов на лід і провалився. І так і виявилося. Було виявлено тіло чоловіка 71-го року народження, і от це був другий летальний випадок, який трапився безпосередньо пов'язаний з погодою, з льодом і з тим, що відбулося. А зараз лід тонкий, не на усіх водоймах. І от ви сказали, не виходь на лід, але я сьогодні вийшов під наглядом, тому що сьогодні зі мною разом Ігор Молодан, це експерт, який розкаже нам і вам безпосередньо, шановні глядачі, на що потрібно звертати увагу, і якщо раптом ви стали свідком ситуації, де хтось провалився під лід або, не дай Боже, з вами це сталося, як вилізти з води для того, щоб берегти своє життя. Ігоре, доброго ранку ще раз.
Добрий ранок.
А який має бути лід? От ви мені сказали, що на цей лід ми можемо вийти для того, щоб ілюстративно все показати, що він безпечний.
Так.
Які ознаки безпечного льоду?
Ну, по-перше, треба враховувати приріст льда, тобто сутки десь приріст льда становить 1 сантиметр це при мінус 10 градусах, при мінус 5 градусах десь пів сантиметра. Тобто, звичайно, що при такій погоді, як зараз, це через десь 5-7 днів можна вже виходити на льод. Тобто, щоб льод був 5 сантиметрів мінімум. Це для людини, яка пересувається по льоду. І треба враховувати, що він найбільш небезпечний саме під берегом, але це звичайно, що це не буде небезпека, бо ми знаходимося під берегом, бачимо підтавший льод.
І він небезпечний в тих місцях, де знаходиться, ну, де є течія. Тобто, ось якщо ми подивимося в ту сторону, там от є течія і...
Ага. Вдалечині ось там такі прогалини, так?
Так, звичайно, і там ось льод ще не став, але ось навкруги він вже підмерз, і тут вже є ці 5 сантиметрів.
А до речі, що найцікавіше, це ми знаходимося на Київському морі, але от тих два випадки, які трапилися, це водойми були сталою водою. Тобто одна це озерце на Київщині, а на Волині це колишній кар'єр.
Угу.
Чому там так відбулося?
А принципи однакові, бо підмиває будь-де, підмиває і течія. Ну і зазвичай, що може в тих ситуаціях, які трапились, там ще льод не був такий міцним, як зараз, бо у нас вже холода почалися ось буквально тільки після Нового року. Тобто, і звичайно, що треба враховувати також, якщо є якісь кущі у воді, якісь там дерева стоять, якісь рогоз, то це теж така небезпека, де під неї може підмивати під ці ось саме речі, і там буде вже, ну, найтонкіший льод, і там може... Так.
Небезпечний лід там буде. Який алгоритм порятунку? Чи можемо ми зараз показати? До прикладу, раптом хтось, я чи ви, опинилися у воді, так? Що робити? Як потрібно?
Ну, звичайно, ми зараз провалюватись не будемо, але перш за все, коли ми йдемо і раптом провалилися під лід, так?
Та-та-та-та. Ага. Так.
То перше за все ми скидаємо речі.
Ага.
Тобто речі мається на увазі, це рюкзак, ні, одяг ми не чіпаємо.
Повністю одяг.
Чому? Тому що це, ну, по-перше, це певний час для того, щоб його зняти.
Так.
По-друге, він ще дає додаткове тепло, одяг. Тобто,
Ну, а до прикладу, якщо в мене от такий от шарф, його потрібно скидати, можливо, він буде тяжким ставати, там шапка, все інше, що заважає.
ні, ви десь погрузитесь по груди, і в цьому випадку ви ж теж будете, коли провалитесь, то треба відразу ж зафіксуватися. Тобто, так, зафіксувати, але перш за все, те, що я вам сказав, ми знімаємо, якщо у нас є рюкзак, кидаємо все тяжкі речі і повертаємося в той бік повертаємося, звідки ми прийшли.
Ну, тобто, отак от лягти на лід, так? Ага. Ага. На спину. Ага.
Тобто, якщо ми йшли з цьому боку, провалилися,
Так.
повертаємося в той бік, звідки прийшли, і вже площу свою, тобто підсилюємо за рахунок рук.
Максимально широко.
Тобто ми таким чином знаходимося на льоду.
Ага.
Зрозуміло, так?
Так.
І тільки після цього, але у нас є одна попитка. Чому? Тому що, ну, зазвичай сил буде не вистачати вже на другу, на третю, тому треба з першого разу ну, себе витягти, тобто підтягнутися на льоді, підтягнутися і вже вийти, скажімо так, виповзти таким чином на льод.
Так.
Якщо є якісь речі по типу там нож або якісь ще гострі речі, то їх вимкнути в льод і підтягуючись таким чином ми Відповзаємо від лунки, де провалилися. Тобто відповзаємо десь хоча б метра 2-3, і вже потім ми можемо піднятися на коліна і таким чином пройти ще декілька метрів, і вже так, якщо тут вже буде міцний льод, то підніматися і йти в тому ж напрямку, де ми вийшли.
Ага. І тоді вже підніматися потрошки. Я знаю, що можуть бути якісь там підручні способи, якщо я вам хочу допомогти гіляка, щоб близько не підходити, щось з одягу, там, я знаю, шарф, пасок, щось може допомогти?
Так, ну, є пасок, ну, наприклад, якщо зараз швидко.
Ага. Ну це ранковий ефір, роздягатися не будемо.
Тобто я <laughs> так, роздягатися не буде, але якщо я буду допомагати, то зазвичай, що можна буде так дістати пасок і вже його, я зараз швидко його не зможу, але час є завжди у того, хто допомагає.
<laughs> Пасок може допомогти, правильно?
І таким от паском можна, в принципі, теж таким же чином ми підходимо.
Підповзаємо.
Спочатку таким чином підповзаємо десь 2-3 метри, потім лягаємо, вже повземо до постраждалого.
Ага.
Ці ще десь метри. Скільки у нас пасок? Метр. І оцей метр вже даємо постраждалому свій пасок.
Ну і от ми витягнули і вилізли з води. Далі от такий швидкий алгоритм дій. Що ми далі робимо на завершення?
А далі виходимо на берег і там вже треба зігріти людину.
І скільки у нас є часу на те, щоб от зігрітися і, ну, врятувати своє життя? Тому що холодне тіло – це переохолодження, як я розумію.
Ну так, звичайно, але це перехолодження ось саме у воді, так? Коли ми вилізли, звичайно, що буде теж перехолодження, але ми можемо зігріватися, тобто бігати, робити вправи. І будь-який рух, і такими активними рухами десь добратися до того місця, звідки ми приїхали.
Будь-який рух.
Або ми на автівки приїхали, або це якийсь громадський транспорт, або якщо є поруч будівлі, то звичайно, що постукати в будівлю і попросити, щоб зігрітися.
Друзі, я думаю, що алгоритм дій, він, в принципі, максимально простий, але найголовніше і найпростіше – це не виходити на кригу, яка може потім призвести до тих наслідків, що ви опинитеся у воді.
Ой, не стійте вже, ходіть на берег, бо вже боляче дивитись на вас. Спасибі за інструкцію. Андрій Люховець, спасибі на Київському морі зараз. І важливо, що інструкції і на відкритій водоймі, великій, там, де велика купа води, та, тонни води, там, де і закритих маленьких водоймах, плюс-мінус однаково. Це важливо. Спасибі, рухаємося далі.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.